Да? Ага.
А воно збільшується ціна. Це графіки прості, очевидні, вони в звітах ТСК. І я задаю питання, а хто ж бенефіціар цього всього? Енергоатом гордо звітує, що у нього вартість ПСО 160 мільярдів гривень на цей рік планується, розумієте? Тобто Енергоатом мусить із своїх доходів покрити мінус 160 мільярдів, якими він нібито дотує населення. Тепер давайте рахувати. Населення споживає 30 мільярдів кіловат-годин на рік. Енергоатом каже, що 160 дотує. Тобто 5 гривень більше дотується тариф для населення кимось. Кого ви за ідіотів тримаєте, хлопці? Ну ви що? Ви з математикою не товаришуєте, я вам розповім. І починаєш з ними дискутувати, вони одразу залазять в свої категорії, ПСО, перехід, отакі, знаєте, галіматья така йде навколо научна. Просте питання, я вам тільки що показав, що Енергоатом 160 мільярдів діліть на 30 мільярдів кіловат-годин, яке споживає населення, більше 5 гривень на одну кіловат-годину когось дотує. Ви нас дотуєте цим. Тобто мало того, що 4,32, так ще й 5, так що там 9 у вас гривень з половиною собівартість для мене. Ну це ж дебілізм чистіший. І всі заплющують очі, розумієте? Всіх влаштовує.